У Шостці відбулась восьма інтегрована спартакіада. Учасники – особи з інвалідністю та депутати Шосткинської міськради. Спортивне свято організовано за ініціативи громадської організації інвалідів «Паритет Шостка», її керівник Дмитро Васильцов.
Спорт объединяет, сплочает, тем более как бы с депутатами. Это такой социальный проект, когда они видят, что мы их можем побороть в некоторых видах спорта. Это они вспоминают все время об этом на сессиях и стараются помочь как бы нам в наших каких-то продвижениях, постройках пандусов, ну, в социальном передвижении.
Ще раніше у Шостці проводили щорічну спартакіаду серед людей з інвалідністю з 10 видів спорту. Ідея проведення інтегрованої спартакіади за участі депутатів виникла у 2015 році. Минулого року до змагань також долучились представники влади району. Проте цьогоріч участі вони не брали. Зараз однією з учасниць від народних обранців міста стала Світлана Субтельна.
Я хочу сказати ще раз, перемога обов'язково буде, але кожен з нас повинен зробити крок назустріч. Ваша сила, ваш дух, ваше неймовірне бажання показати, що немає сьогодні осіб з інвалідністю, є єдина спільнота, Шосткинська громада, яка робить все для того, щоб перемога була швидше.
Передягнувшись у спортивні костюми, учасники приступили до виконання вправ.
Ми раді завжди долучатись до таких заходів, вони стимулюють. Коли дивишся на людей, які ну, горять до життя, да, навіть на інвалідних візках, то ми також раді долучитися, підтримати їх і прийняти участь в таких змаганнях.
Четверте приймає участь у спартакіаді Леонід Іваненко. Улюблена дисципліна – естафета на 300 метрів.
Катаюсь по кругу. Ну, в свое время штангу подоймав, потом трохи подустав, после операции трохи подустав. Это. Ну, дартс бросаю, ясно, понятно. На лучше всего то едешь и кто быстрее, догонишь, не догонишь. <laughs>
Стріляти з пневматичної гвинтівки Леонід Сергійович теж любить, проте цього року влучність підвела. Виною цьому стан здоров'я.
В прошлом году первое место, 27 глаз было, а в этом году зрение упало.
Загалом змагались з чотирьох дисциплін – дартсу, стрільби з пневматичної гвинтівки, жиму штанги, також бігли естафету на 300 метрів. Підіймати штангу було не кожному під силу, тож участь у цій дисципліні була за бажанням. У підсумку змагань команди набрали рівну кількість балів. Переможця допоміг визначити дартс, у якому відзначилась команда «Паритет Шостка». Саме вона і здобула перемогу у спартакіаді. Команда депутатів Шосткинської міськради посіла друге місце змагань.